Друзі, вітаю! Давайте поговоримо про поточні оперативні новини. Маск приїхав до Москви, є нюанс, ми зараз проговоримо. Трамп погрожує Маску, що якщо будеш фінансувати демократію, буде дуже-дуже погано. Reuters говорить, що Росія сьогодні вночі може зчинити новий обстріл. Говорять про символічні цілі будівлі української влади. Росіяни бояться на своїй території нової павутини і правильно роблять. А плюс технологічність української армії підрозкрили в західній пресі, кажуть, що це супер історія. Ну а новообраний президент Польщі проти нашого вступу до ЄС. Давайте все це проаналізуємо, розкладемо по поличках, але спершу прошу підписатись на цей YouTube канал. Ми боремось з російською пропагандою на 700 тисяч і ми йдемо далі. Тому підпишіться, ми починаємо. Дорогі, хочу вас всіх привітати із Трійцею, із Зеленими святами. Велике свято. І знаєте, в такі дні, в такі свята дуже радіє, що ми як нація разом, ми разом боремось і разом проходимо через цю війну. І знаєте, ці свята – це точно не ті моменти, коли ми відпочиваємо, це ті моменти, коли ми єднаємося і розуміємо, що в цьому горі, в цій трагедії ми не одні, і що ми через неї проходимо і точно знаємо, що дійдемо до переможного кінця. Тому всіх зі святом хочу вас привітати і поговорити про найбільш актуальні моменти. Батько Ілона Маска приїхав до Росії, причому він знає, як вести себе з, скажімо так, не хочу образити південноафриканську країну, але він там був, ну, практично колонізатором Південну Африку. То от якраз таки вести себе з тими, кому можна брязкальця міняти на тони золота. Ерол Маск прибув до Москви для участі в форумі, організованому одним з головних російських пропагандистів Дугіним. От, про це 7 червня повідомляють російські пропагандистські медіа. А він включений до складу спікерів форум майбутнього 2050. Серед них очільник Лавров МЗС, Константин Малофєєв, безліч різних пропагандистів, плюс низка західних фігур, повідомляють медіа, які розділяють погляди ідеолога руського міра Дугіна. Ну, зрозуміло, що платна історія, але Ерол Маск не бідний. І насправді ось цей візит, який стався, ну, викликає питань не стільки до самого Ерола, як до Ілона. Тому що Маск це все-таки родина Маски.
І матір, яка теж допомагає сину, яка продає свою книгу по всьому світу. І Ерол, який часто може і критикувати, і це сталося в Москві, зараз розповім, що сталося, тому що батько <laughs> ставить на Трампа, надто добре він знає свого сина. Але це не випадкові речі, тому що, приїхавши туди, він сказав, що росіяни найрозумніша нація. Ну і понеслось по пропагандистських каналах. Ну от приблизно як було в Південній Африці, коли ви найкращі, окей, забирай наше золото, дай нам брязкальця, ми будемо щасливі. От приблизно так зараз відбувається в Росії, ви найкращі, ну і вони побігли розносити ці заяви. Правда, крім того, що він дав інтерв'ю пропагандистському Царіграду, це медіа самого Малофєєва, це людина, яка писала доповідну Путіну, що треба викрадати українських дітей. Ну, це просто російська потвора, олігарх, так званий православний вбивця, який зараз якраз допомагає Путіну з цими всіма наративами. Це власник власник Дугіна. Ну, от, і, власне, він якраз організував цей форум. Говорили дуже багато, сказав, що Трамп виграє Маска, ставить він на Трампа, свого сина він не ставить, хоча пам'ятаєте, що розповідав, що син його дуже добрий, ну от він дуже добре ставиться до прислуги, в дитинстві в нього було дуже багато прислуги, і на Роллс-Ройсі він їздив у школу. Ну от, каже, що його сім'я відчуває, це що він в квітні сказав, захоплення диктатором Путіном. Якщо розглядати Путіна просто як чоловіка, не в контексті міжнародної політики, складно не відчувати до нього повагу. Журналіст сказав, що війна в Україні, Ерл відповів, що тільки згодом можна буде зрозуміти, хто насправді її почав. Просто щоб розуміти, хто такий Ерл Маск і загалом родина Масків. Тобто не просто так він їде до Росії. Давайте так, щоб в майбутньому не виявилося, що якісь бонуси Еролу чи Ілону прилетять із Москви. Але точно Ілону прилетить від Дональда Трампа, поки родина обхожує Путіна. Трамп каже, що тільки побачу, що хоч $1 піде демократам, а демократи вже готові їх приймати, причому безповоротно і без жодних обіцянок, просто щоб зробити ворогу гірше. Таке є в політиці. Ну от, бачимо, що Трамп дуже жорстко налаштований проти Ілона Маска і, скажімо так, може багато в чому обмежити його можливості. Я вам говорив, що для України це добре, менше проросійських наративів навколо Трампа краще. Трамп обраний президент, в нього ще 3,5 роки, їх треба прожити, нам треба ще воювати, нам треба всадити Росію за стіл переговорів, нам треба їх знищити, нам треба зробити так, щоб вони забрались з наших територій. Тому ми бачимо, що Зараз те, що Маск не біля Трампа, добре. І щоб він там не грав, насправді це трошки послабить Трампа і обмежить проросійські кадри навколо нього. Тому ми насправді цю історію підтримуємо. Reuters каже, що сьогодні вночі може бути обстріл. Reuters говорить про те, що Росія не досягла своїх цілей, все-таки буде мстити, потрібні символічні цілі, от, можливі урядові будівлі, можливо, якісь великі об'єкти, українські спецслужби, багато іншого. От, тому пам'ятайте про укриття, знову ж таки, натякає Reuters на Київ. От, тому в нашому місті сьогодні може бути гаряче, от, в нашій столиці, але, знову ж таки, пам'ятайте, що били і по Харкову, і по Тернополю, і по Луцьку, тому в будь-якому місті, де ви знаходитесь, зараз б'ють і по Сумах, і по Харкову. Ну, от, тому в будь-якому місті, де ви знаходитесь, пам'ятайте, що безпека – це дуже важливо, ми всі повинні дійти до цієї точки перемоги. Тому спускайтесь в укриття, не ігноруйте і будьте свідомими. Загалом в Росії виходять західна преса, бояться нової паутини. Україна перевернула хід війни, Україна перевернула загалом логіку цієї війни і показала, це Foreign Policy пишуть, ну от, що Україна може діяти нелінійно, хитро, креативно, точно так, як не вміє робити Росія. Росія бере масою і людьми. Супер, ми цих Іванів вже під мільйон стерли в полях Донбасу. Але, кажуть, Україна зовсім інакше. Україна грає на швидкості, на нестандартних, нелінійних рішеннях там, де не очікують. Німці по-своєму трошки оцінили, кажуть, що, наприклад, ми знищили 20 літаків, 10 безповоротно, ще 10 не підуть на запчастини. Наша розвідка каже, що трошки більше, 40. Ну от, але все рівно кажуть, що і ті, і ті погоджуються, що навіть неважлива кількість, літати більше будуть на ті, що залишилися, швидше зносяться, швидше завершиться. Сама Росія відтворити їх не може. Далі, що кажуть Foreign Policy, що Україна діє дуже нелінійно, рішення приймаються на рівні бригад, рішення приймаються на рівні інженерних груп. Тобто вам не треба Міноборони як єдиний інструмент, де задають політики і рішення спускають. Навпаки, це те, що було на рівні ізраїльської армії, на рівні командирів приймали рішення. У нас все-таки, знаєте, інтелектуальна демократія на рівні бригади інженерної групи. Українці придумують рішення. Це такі маленькі стартапи, коли кожна бригада має свою майстерню і лабораторію. Щось крутять, докручують, придумують нове. Ну от зараз, наприклад, є FPV-дрони на оптоволокні, які вже летять більше 50 кілометрів. Ще півроку тому цього уявити фактично було неможливо. Докрутили, доробили, вже летить.
І зараз, наприклад, зняли закон. Роман Костенко ініціював. Я вам про це говорив. Прийняли закон в Верховній Раді. Роман дотис, єдиний воюючий депутат, дотиснув Раду і зробив так, що без податків і без зайвої волокіти це оптоволокно зможе заїжджати в Україну. Це супербуст для армії. Більше знищених окупантів, просто кратно буде. Їхні реби будуть безсилі проти наших дронів на оптоволокні. Супер рішення. Ну, от, і Foreign Policy каже, що ось таких рішень багато. І вони наводять приклад, як наші на стовбах встановили мікрофони. Причому вони кажуть, це недорого, кілька сотень доларів. Але кілька тисяч таких мікрофонів по всій країні дає можливість чути, звідки летить шахед. Шахед залишає за собою великий звуковий хвіст. Ну, на жаль, і ми всі з вами їх чули. Як вони бувають, часто літають по центру міста. Але наші їх відслідковують, а потім знищують. І мобільні вогневі групи знають, що робити. Вони кажуть, геніальні рішення. Просто геніальні рішення. Країна обороняється, країна взяла свої щити і обороняється. І вони кажуть, що це якраз таки і є шанс на успіх, це шанс на перемогу, ці нелінійні стартапівські рішення. Ось це і є база, і те, що ми з вами робимо, коли збираємо на технологічні рішення. Дрони, дрони-машини, дрони-собаки, наземні дрони, повітряні дрони. Я нагадаю, ми з вами навіть підводний дрон купляли <laughs> свого часу, нам треба було електродвигун, тому що на одному заводі на півдні зробили саму ракету, зварили, але треба був тихий-тихий електродвигун. І ми з вами <laughs> його зробили для Стугни, а вони успішно все реалізували. Тому ця технологічність – це наша сила, це те, що нам дасть змогу розвиватись в майбутньому. Я вам вчора писав відео, як французи вже один великий автовиробник інвестує просто, ну, скажімо, безпрецедентні цифри в українське виробництво дронів. Цілий автовиробник буде з нами співпрацювати. Це мільярди, мільярди. От, загалом кажуть, що Україна може випускати в рік 20-25 мільйонів дронів. Росіяни кажуть, що у них армія там на кілька мільйонів може бути більше. Дивіться, які можливості. Тому зараз треба залучати гроші сюди, а влітку це так і буде, і стартувати з цими грошима виробництво зброї, нелінійних технологічних рішень, які дозволили свого часу британській армії перемогти німців, ізраїльській армії перемагати своїх недругів, і Україні допоможуть перемогти. Єдине, що не всі цього хочуть, Навроцький, Кароль, ну, таке красиве ім'я, він не просто президент, він цілий Кароль. Ну, от, але, бачите, якось не склалось в нього з Україною, антиукраїнські рішення в ньому поки що домінують, надіємось, вони зійдуть.
Угорське видання Мендінер пише, що він проти вступу України до ЄС. У нього журналісти запитали, як ви щодо супершвидкого вступу. А він каже, я загалом проти вступу. І він каже, нам важливі фури і нам важлива аграрка. Знаєте, на цьому етапі нам це теж важливо. Стратегічно ні. Чи будемо ми аграрною наддержавою? Будемо. Але не зерном будемо торгувати. Повірте, зерно – це на якийсь час. Да? Як Саудівська Аравія нафтою засипає світ, ми засипаємо зерном. Але повірте, в скільки разів прибутковіша буде країна, коли ми будемо продавати не зерно, а продукти з доданою вартістю. І зараз багато вкладається в переробку. Я знаю компанії просто золотих ідеальних людей, які вкладають десятки мільйонів доларів в Полтавщину, в Тернопільщину, в інші регіони країни, в переробку. Щоб не долар заробляти, а 100 на кожному кілограмі. Розумієте, ось це ціль. І тому, коли Навроцький каже, ми за те, щоб Україна недобросовісно не боролась. Ну, вибачте мене, а що значить недобросовісно? Те, що ми більші, швидші, технологічніші, більш родючіші, більш працьовитіші – це проблема. То що нам, сісти і нічого не робити? Як голландці 4 дня в тиждень працювати? І він каже, є інші інтереси, і наводить суперприклад, який ми думали не повториться. Польща і Угорщина. Якщо ще Угорщина зрозуміло, то Польща ні. Незрозуміло, чому Польща так себе веде. Ми з відкритими обіймами йдемо до них, а вони зараз, ну вони, пан Навроцький, просто робить такі заяви. Побачимо, що буде з парламентськими виборами. Насправді Польща може потрапити в круте піке, якщо партія платформи і коаліція навколо платформи візьмуть більшість, а таке можливо, загроза Навроцького і ось цим консервативним антиукраїнським партіям типу Федерації можуть прийти, і тоді доведеться довго спорити. Прем'єр буде від однієї партії, фракції, а президент від іншої. Нам це буде на руку, як мінімум, тому що зможемо працювати з прем'єром. І буде баланс і в їхній державі, в нашій і в Європейському Союзі. І навпаки, якщо з'єднається, це може бути дуже довга історична тягамотина, яка буде спрямована типу за якісь цінності і справедливість, а насправді підігрування Росії через пряме цинічне послаблення України. Давайте теж не задурювати голови і говорити чесно. Будь-яке послаблення України, ножі в спину, історичні розкопки – це все на руку Росії. І хоч і Навроцький каже, Росія найбільше зло, але буду боротися не проти Росії, а проти України. Чому? Тому що все складно. Тому що польська політика складна, ви її не зрозумієте.
І пояснювати її складно. Розумієте? Зрозуміло, що це не в старого діда квартиру вкрасти і потім стати президентом. Тут, звісно, <laughs> розуму багато не треба. А от пояснити, нащо ви сьогодні закладаєте антиукраїнські міни в двосторонні відносини, незрозуміло. Але повірте, аграрку продавимо, і з Польщею домовимось. І наше головне завдання, хоче Навроцький аграрку й фури, хай займається. Ми придумаємо, ми своїх перевізників, свою аграрку захистимо 100%. Але наше завдання вкладати в дрони, в штучний інтелект, в космос і багато інших речей. Задача створити супер глобальні компанії і бренди. Немає супербренду, який продає зерно, це сировина. Але є бренди, які продають пасту, є бренди, які продають хліб, є бренди, які продають багато чого іншого. Телефони, комп'ютери, які продають дрони, автомобілі і штучний інтелект, технологічні компанії. Ось там, де ми повинні бути. Да, сьогодні, як кажуть американці, <clears throat> дійна корова, cow, cash cow, да, типу, це зараз буде аграрка. Так, треба наростити фонди держави, але далі треба рухатись в технології. Південна Корея починала із того, що була лідером і чемпіоном з продажу сушеного кальмара. Але сьогодні про кальмари згадують тільки на сімейних застіллях. Сьогодні це там 1-2%. Я не кажу, що треба зменшити вилов кальмара чи продаж зерна. Ні, хай залишається на цьому рівні, але решта повинна рости. І якщо ми зараз на десятки мільярдів продаємо зерна, то уявіть, якщо решта буде рости більше, ніж це, наскільки це буде сильніше. Ось це наше головне завдання – рости, рости, розвиватись, займатися складними матеріями, якими дуже часто наші сусіди не хочуть займатися. Фіни створили Nokia. Естонія створила Skype і Bolt. Це ті країни, які зараз хочуть захищати весь світ. Вони на світову карту поклали супертехнологічні винаходи. Ці нації будуть захищати. В Польщу вкладали сотні мільярдів, але жодного великого бренду глобального значення не створено. Класна економіка, відсутність олігархів – те, що нам теж треба зробити. Але великих компаній, через які весь світ готовий тебе захищати, Китай, чого всі проти? Чого всі за Тайвань? Чіпи? Чому Голландію всі будуть захищати? Станки для виробництва чіпів? Ось це база. Ось нам таке треба. Якщо буде штучний інтелект управляти нашими дронами і будуть компанії світового значення, все. Ми частина Заходу. ЄС і НАТО будуть самі. Про аграрку ніхто говорити не буде. Вона просто їй відкриють всі двері, вона потече. Чому? Тому що ви коли завжди берете участь в переговорах, це, до речі, з Лондонської школи бізнесу розказали і навчили, завжди диктує умови більш технологічна країна, в тої, якої додаткова надбавочна вартість продукту. Якщо ви продаєте айфони, а хтось продає руду, то ви кажете, я не хочу тут продавати, я хочу продавати вдвічі дорожче, я хочу, щоб тут боролись з корупцією, я хочу, щоб тут були ось такі магазини, я хочу, щоб тут була така логістика, чи, наприклад, тут була така фіскальна система. І ви це надиктовуєте, і заради того, щоб купувати ваші айфони, інша країна міняється. Але рудою ви це не надиктуєте. Тобто наша задача створювати суперпродукти. Навроцький користується тим, що здобули попередні покоління. Те, що здобув Кваснєвський, те, що здобув Качинський, якого зараз немає, його вбили росіяни. От. А Навроцький – це третє покоління. І від Качинського, тому що другий був Дуда, зараз він живе на всьому збудованому. І торгується з сусідами, бо старші вступили в ЄС, старші вступили в НАТО. От давай зараз буду не впускати Україну. А якби Німеччина себе так з вами вела? Чи Франція, чи Бельгія, чи Британія? Вам же всі допомагали. Всі країни, які вступили раніше, допомагали і затягували. А ви сьогодні навпаки нас відштовхуєте. Ну, але знову ж таки, це політика. Тут треба розуміти, що є цинічні інтереси кожної з країн. Наш цинічний інтерес – ставати сильнішими, рости, ставати багатшими, успішнішими, от, і перемагати Росію. А решту сусідів змусити нас поважати через нашу силу. І є любов чи немає в політиці – неважливо. Поважають сильних. Ось такою країною буде і наша. Тому не зважаємо на заяви Навроцького, ми точно не будемо уподоблюватись йому, ми не будемо розганяти антипольських заяв, ми не будемо переходити на міжнаціональні образи чи намагатись копатись в минулому, в якому обидві сторони винні. Ми хочемо будувати сьогодення і майбутнє. Питання: ви разом чи ні? Прокоментуйте, будь ласка, останню заяву польського лідера, як ви її бачите. І друге, як гадаєте, чому Ерол, батько Ілона, поїхав до Москви? Реальна причина, на вашу думку. І прошу вас, обов'язково підпишіться на цей YouTube канал. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.